І одночасно зацікавити глядача. Тож сьогодні я зібрав фільми, у яких ігри з часом справді працюють і тримають увагу до самого фіналу. З вами Бенні, приємного перегляду. Відкриває наш список «День курка» – адреналіновий фантастичний бойовик, який бере знайому концепцію та перетворює її на динамічний, майже шутерний атракціон. Подорожі в часі тут відбуваються через часову петлю, викликану експериментальною технологією, прискорювачем частин під кодовою назвою «Веретено Озіріса». Ця машина, розроблена вченими, випадково або навмисно, затягує головного героя Роя Палвера у цикл, де він безкінечно проживає один і той самий день. Ну і давайте познайомимося з героєм ближче. Рой Палвер, колишній спецпризначенець, живе звичайним життям, поки не опиняється у кошмарному дні, який починається з того, що на нього нападає вбивця з мачете. Ледь уникнувши смерті, Рой стикається з цілою армією ексцентричних найманців, від кулеметника в гелікоптері до китаянки з мечем і карлика-підривника. Кожного разу він гине, розчавлений, підірваний, застрелений. І прокидається вранці того ж дня. Уже на сотій спробі, коли починається фільм, Рой відточив свої дії до автоматизму, але все ще не розуміє, чому це відбувається. Єдина зачіпка – його колишня дружина Джемма, вчена, яка працювала над секретним проектом. Рой дізнається, що вона загинула, а її смерть пов'язана з веретеном Озіріса, який контролює загадковий полковник Клайв Вентер. Щоб розірвати петлю, він має не лише вижити до кінця дня, а й захистити свого сина Джо, розкрити плани Вентера і зупинити машину, яка може знищити реальність. З кожним повторенням Рой перетворюється з жертви на холоднокровного стратега, використовуючи знання про день, щоб перехитрити ворогів і наблизитися до розгадки. Сюжет – вибуховий мікс бойовика, комедії і сімейної драми, де кожна смерть вчить Роя ставати кращим. Далі в нас відносно нова «Війна майбутнього». Тут подорож у часі здійснюється за допомогою технології, розробленої у дві тисячі першому році, яка створювала часовий міст. Своєрідну червоточину між двадцять другим та п'ятдесят першим роками ця система дозволяла фізично переміщувати людей у майбутнє і назад, але з жорстокими обмеженнями. Подорож можлива лише між цими двома точками часу, а кінці мосту рухаються вперед синхронно з реальним часом. Наприклад, якщо у двадцять другому році минає тиждень, у дві тисячі першому також минає тиждень. Згідно з сюжетом, зараз грудень дві тисячі двадцять другого року, під час фіналу чемпіонату світу з футболу в Катарі на полі з'являються солдати з п'ятдесят першого, які повідомляють, що людство майже знищене у війні з позаземними істотами, білими шипами, що розпочалася у дві тисячі сорок восьмому. Щоб перемогти, вони розробили технологію подорожей у часі і просять допомогти з минулого, закликаючи людей двадцять другого року воювати в майбутньому, причому призов обов'язковий. Новобранців Оснащують браслетами-трекерами і відправляють на тиждень у п'ятдесят перший, але повертаються лише близько тридцять відсотків через жорстокість боїв. Ден Форестер, шкільний вчитель і колишній спецпризначенець, отримує повістку, незважаючи на протести дружини Емми та доньки Мюрі. Його перша висадка в майбутньому одразу йде не за планом. Через збіг координат він опиняється в зруйнованому місті, кишачому монстрами. Ден виживає і зустрічає полковника Мюрі, яка керує розробкою зброї проти шипів і виявляється його дорослою дочкою. Вона розповідає, що війну майже програно, і просить Дена допомогти створити токсин, здатний знищити ворога. У ході місії Ден дізнається більше про минуле своєї родини, зіштовхнеться з власними страхами і намагається не лише врятувати майбутнє, а й знайти спосіб запобігти вторгненню, повернувшись у свій час. Сюжет перетворюється на гонитву, де особисті й глобальні ставки переплітаються. Доволі специфічний, але загалом цікавий патруль часу, де подорож у часі здійснюється за допомогою портативного пристрою, що нагадує футляр для скрипки, який дозволяє агенту переміщатися в задані моменти минулого або майбутнього з точністю до секунди. Технологію, розроблену в майбутньому, використовує секретна організація Темпоральне бюро, щоб запобігти злочинам, втручаючись у події до їх скоєння. Історія починається в сімдесятих. Головний герой, безіменний темпоральний агент, працює під прикриттям барменом у Нью-Йорку і має місію запобігти теракту підривника, який у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вбиває тисячі людей. У барі він зустрічає загадкового клієнта Джона, який розповідає незвичайну історію свого життя. Джон, народжений як Джейн, був дівчиною з унікальними фізичними особливостями, мріяв стати астронавтом, але через обставини став матір'ю-одиначкою, після чого пройшов трансформацію в чоловіка. Його життя було зруйноване зустріччю з таємничим коханцем, який зник, залишивши його з дитиною. Агент, вислухавши Джона, пропонує йому шанс помститися, відправивши його в минуле за допомогою пристрою подорожей у часі. Це рішення запускає ланцюг подій, у якому Джон зіштовхується із самим собою в різні періоди життя. У міру розвитку сюжету стає зрозуміло, що історії Джона, агента й підривника переплетені у складний вузол, де кожен вибір наперед визначений. Агент намагається завершити свою останню місію, балансуючи між обов'язком і власними демонами. А ми поступово розплутуємо, як подорожі в часі пов'язують усі елементи в єдиний цикл. Сюжет – напружена головоломка, що розкривається через емоційну драму і моральні дилеми.
Майстерно збалансований фантастичний бойовик на межі майбутнього, який поєднує адреналіновий екшен, гумор і емоційну глибину. Режисер Даг Лайман перетворює концепцію часової петлі на захопливу пригоду, де повтори не втомлюють, а розкривають нові межі сюжету й персонажів. У фільмі подорож у часі реалізована через часову петлю, викликану біологічним феноменом. Інопланетні загарбники, яких називають міміки, мають здатність перезапускати день, якщо їхній ключовий організм Омега або його підлеглі альфи гинуть. Це дозволяє мімікам адаптуватися і перемагати в битвах, маніпулюючи часом. Події відбуваються в недалекому майбутньому, де землю атакують ці високоорганізовані прибульці, які перемагають людство завдяки своїй здатності керувати часом. Майор Білл Кейдж, медіаофіцер без бойового досвіду, намагається уникнути участі у великій військовій операції проти міміків. Однак його шантажують і відправляють на фронт, де він швидко гине в бою, але лише для того, щоб прокинутися вранці того ж дня. Кейдж опиняється замкнутий у часовій петлі, переживаючи один і той самий день знову і знову. Невдовзі він зустрічає Ріту Вратаскі, легендарну воїтельку, відому як суцільно-металева стерва, яка сама колись була в подібній петлі і використала її, щоб перемогти міміків. Ріта стає його наставницею, навчаючи Кейджа битися і стратегічно використовувати петлю, щоб знайти і знищити Омегу, мозкового центру міміків. З кожною смертю Кейдж стає вправнішим, але завдання ускладнюється, міміки починають підозрювати його унікальність, а пошуки Омеги вимагають жертв. І з кожним повтором Кейдж не лише відточує навички, а й зближується з Рітою, що додає йому мотивації не просто виграти війну, а й знайти спосіб розірвати петлю, зберігши їй життя. Сюжет перетворюється на напружене поєднання екшену, гумору і драми, де кожна спроба наближує Кейджа до розгадки. Зависнути в Палм Спрінгс – свіжий погляд на жанр часової петлі, який перетворює знайому концепцію на дотепну, зворушливу і філософську історію. Тут подорож у часі не пояснюється науково, радше просто приймається як форма майже магічного феномену. За сюжетом Найлз – безтурботний хлопець, який, здається, живе у нескінченній відпустці, насолоджуючись весіллям друзів у Палм Спрінгс. Він поводиться ексцентрично, але впевнено, ніби знає все наперед. На весіллі він знайомиться із Сарою, подружкою нареченої, яка почувається не у своїй тарілці. Їхній випадковий флірт приводить до прогулянки, під час якої поранений загадковими стрільцями Найлз затягує Сару до сяйливої печери. Наступного ранку Сара прокидається і не розуміє, що застрягла в тому самому дні. Це дев'яте листопада, як і Найлз, як з'ясовується, уже давно живе в цій петлі, можливо, і роками. Найлз, звиклий до нескінченних повторів, вчить Сару жити в цій петлі, насолоджуватися безкарністю, пробувати нове або просто божеволіти. Але Сара, на відміну від нього, не хоче миритися з вічним застряганням. Її мучить особисте відчуття провини, пов'язане з подіями цього дня.
Тому вона вирішує знайти спосіб розірвати петлю, навіть якщо до цього доведеться вивчати квантову фізику або ризикувати назавжди зникнути. Їхні стосунки розвиваються від легкого роману до глибоких почуттів, але напруга зростає. Найлз боїться змін, а Сара готова на все заради свободи. Сюжет балансує між комедією, романтикою та екзистенційною драмою, показуючи, як часова петля змушує героїв зіткнутися із самими собою. Ну а це той самий Тенет Нолана, де подорожі в часі реалізовані через концепцію інверсії, унікального процесу, за якого об'єкти й люди рухаються назад у часі відносно звичайного перебігу подій. Це не класичне переміщення в минуле, а радше зворотне відтворення реальності. Інвертована людина сприймає час у зворотному порядку, бачачи, як кулі повертаються у ствол, а машини їдуть задом наперед. Сюжетна зав'язка така: головний герой, оперативник Ц Р У, після смертельно небезпечної місії у Києві отримує шанс приєднатися до секретної організації Тенет. Його завдання – запобігти глобальній загрозі, пов'язаній із технологією інверсії. Йому дають лише натяк, слово «тенет» і жест, що означає довіру. Слідуючи за зачіпками, він дізнається про російського олігарха Андрія Сатора, який використовує інверсію у власних цілях і, можливо, пов'язаний із силами з майбутнього. Герой об'єднується із загадковим агентом Нілом і намагається зблизитися з дружиною Сатора Кет, щоб отримати доступ до інформації. У ході розслідування він стикається з інвертованими об'єктами і людьми, бере участь у складних операціях, де час одночасно рухається вперед і назад. Загалом сюжет ускладнюється, коли стає зрозуміло, що Сатор лише пішак, а алгоритм, який він збирає, може стерти реальність. Головний герой і його команда повинні координувати дії в лещатах часу, синхронізувати атаки, де одні рухаються вперед, а інші назад. І все це заради того, щоб зупинити катастрофу. Історія закручується навколо загадок, особистих мотивів героїв і їхньої боротьби за порятунок світу. Прекрасний фільм «Дежавю» – динамічний фантастичний трилер, який поєднує напружений детектив, романтичну лінію та філософські питання про долю і свободу волі. Тут подорож у часі реалізована через експериментальну урядову технологію під назвою «Снігова куля». Ця система дозволяє зазирнути в минуле, але з обмеженнями. Вона фіксує події рівно за чотири дні і шість годин до поточного моменту і лише в певній географічній зоні, у цьому випадку Новому Орлеані.
Спочатку технологія подається як спосіб спостереження, вона створює деталізоване вікно в минуле, використовуючи величезний обсяг даних, зібраних із супутників і камер. Це не запис, а реальна реконструкція подій, яку можна переглядати з різних кутів, ніби у віртуальній реальності. За сюжетом Даг Карлін, агент бюро з контролю за алкоголем, тютюном і вогнепальній зброї, розслідує теракт у Новому Орлеані. Це вибух на паромі, що забрав життя понад п'ятсот людей. Під час огляду місця злочину Даг помічає дивні деталі і незабаром його залучають до секретного проекту Ф Б Р. Йому показують технологію «Снігова куля», яка нібито дозволяє бачити минуле, і доручають використати її, щоб знайти докази і обчислити терориста. Спостерігаючи за подіями чотириденної давності, Даг зациклюється на житті Клер Кучевер, однієї з жертв теракту, тіло якої було знайдено ще до вибуху з підозрілими слідами. Він помічає, що її смерть пов'язана зі злочинцем, і починає підозрювати, що технологія може не лише показувати минуле, а й впливати на нього. У міру занурення і розслідування Даг переконує команду проекту ризикнути і відправити його в минуле, щоб запобігти теракту і урятувати Клер. Його подорож перетворюється на перегони в часі, де він стикається з терористом, власними сумнівами і загадковими відчуттями дежавю, яке натякає, що він уже брав участь у цьому минулому. Сюжет закручується навколо спроб Дага переписати історію, попри те, що кожна його дія змінює реальність непередбачуваним чином. І закриває наш список «Петля часу», видатний фантастичний трилер, який виходить за межі жанру завдяки глибокому опрацюванню персонажів, моральним дилемам і оригінальному підходу до теми подорожей в часі. Тут існують дві часові рамки. У дві тисячі четвертому подорожей у часі ще не існує, а до дві тисячі сімдесят четвертого вони стають реальністю, хоча й перебувають під суворою забороною. Мафія використовує цю технологію для усунення небажаних людей, відправляючи їх у минуле, де наймані вбивці, відомі як лупери, ліквідують жертв. Жертви з'являються у заздалегідь обумовленому місці з мішком на голові, лупери вбивають їх, отримують плату срібними злитками та позбуваються тіл. Усі події розгортаються в Канзас-Сіті в минулому. Головний герой – молодий Джо, талановитий лупер, який холоднокровно виконує замовлення, накопичує гроші і живе відносно розкішним життям у похмурому світі майбутнього. Він знає, що колись його петля замкнеться, але намагається про це не думати, поки мафія не починає масово закривати контракти луперів, відправляючи їх у минуле для ліквідації. Одного разу Джо отримує нове замовлення, але жертвою виявляється його власне постаріле я, яке несподівано тікає, обдуривши молодого Джо. Старший Джо, проживши тридцять років у майбутньому, повернувся з місією знайти і вбити дитину, яка виросте в таємничого кримінального лідера, що знищив усе дороге для старшого Джо. Молодий Джо, розуміючи, що зрив контракту ставить під загрозу його життя, починає полювати на своє майбутнє я. Їхні шляхи перетинаються із Сарою, матір'ю хлопчика, який може стати цим лідером. Джо постає перед вибором: виконати контракт чи ризикнути всім, щоб змінити майбутнє. Сюжет обертається навколо протистояння двох версій однієї людини, де кожна дія змінює реальність, створюючи напружену і емоційну драму. Ну а я впевнений, що ви знаєте ще кілька класних фільмів про іншим глядачам, які дивляться коментарі. Також не забувайте поставити вподобайку та підписатись, і гарно дякую за перегляд.